Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами пограємо знову чарівником. Нам потрібно якось збільшити на ньому урон. Зараз спробуємо це зробити. Візьмемо наше прекрасне кільце. А ось це кільце, мабуть, спіймаємо на наших рукавицях. Десь ми залишали з вами скриню чудову на наші рукавиці. І подивимося, що ми можемо зробити з ним. Беремо рукавиці. Якщо у вас, до речі, було питання, що з цими рукавицями, що вони відображаються як е, черевики, то це просто помилка, я думаю, розробники її виправлять. Так, ну і дивимося, що тут ми можемо використати, до речі, штани, що добре, тому що це також може посилити наш урон. А давайте, до речі, залишимо цю річ. Так, ось наша енергія, ця, це те, що в нас на кільці, правильно? Правильно. Одягнемо замість цих рукавиць, тільки тепер у нас не буде до супротивів, якщо не помиляюся, чи буде. А ну, спробуємо ось так. Ні, буде, тому що на кільці в нас також є супротив до елементів, прекрасно. Так, і спробуємо якимось таким чином грати. Зробимо з вами ось так. Ну, подивимося, може ще щось цікаве може бути на цих е, рукавицях, тому що критичний шанс нам не особливо допоміг. Через надсильний урон ми грати не будемо. Синя е, троянда це нам не допоможе. Корону Ліціона вже тестували, це не допоможе. Е, ну от, створювати, створювати е, льодяні сфери також не допоможе ніяким чином. Так, ну виходить, що ми можемо. Так, ще раз. Е, де в нас була ця штука? Де наше кільце було? Де ми його з вами поділи? Ось тут ми його залишили. Так, ще раз. Це в нас азурит. Ось це нам потрібно було, значить.
Ось ця штука. Спробуємо з вами ось так. Тому що амулет цей не особливо працює, вже його тестували. Амулет е, Лакрана, Гідри. Геть нічого веселого тут у нас немає. Ну, тобто, розумієте, так, про що я? Тобто, ось ці предмети чудові. Е, е, ось цю філактерію і ось цю ми не можемо вибити на речах, що погано, тому що хотілося б е, затестувати саме їх. Ну, спробуємо так. Спробуємо кільце мати на рукавицях. Можливо, нам це якимось чином допоможе, хоча, скоріше за все, що ні, але подивимося з вами. Погані випали нам загартування, спробуємо якісь інші вибити. На критичний шанс, то це добре, в принципі. Критичний шанс нам буде не зайвий. Так, і дивимося, що не вистачає до резистів. Так, ну до резистів ми зможемо якимось чином е, дібрати за рахунок кільця та льраші, це не страшно. А от на рахунок наших, е, нашої броні нам потрібно її все ж таки дібрати, тому що броню ми вже ніяк е, не підвищимо з вами, тому що ми використовуємо зілля на плюс триста броні. Тому поставимо ось так. І все одно залишається вісімсот. Замало. Давайте дістанемо ще це каміння. Так, п'ятдесят до резистів. А якщо з кільцем, то буде сімдесят. Тобто, коли ми використовуємо наші вміння, піднімаються на двадцять один, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Ну, не все так печально. До резистів не критично, краще піднімемо з вами е, нашу броню. Це буде логічніше, щоб була в нас тисяча. Прекрасно. Е, ну, виходить, що якось так. Давайте збережемо і спробуємо бігати з кільцем. Е, сімдесят п'ятий ми проходили за чотири хвилини. Зараз спробуємо, е, можливо, стане ліпше. І хотілося затестувати не е, щит мани, хотілося затестувати трошечки іншу історію. Взяти, наприклад, е, наприклад, ось цю енергію прекрасну. Так, і що ще? Хаотичні вибухи е, також будемо використовувати. І, мабуть, ось так. Хаотичні вибухи, хаотичні вибухи.
Так, і це ми в теорії посилимо наші ці вміння. Ну, давайте ось так спробуємо. Таким чином. Якщо ні, то повернемо потім все так, як у нас було. Тому що мені чомусь здається, що всі ці сили інші на чарівника, вони абсолютно не мають ніякої потужності. І геть супервисокої. Тобто нам потрібно обов'язково збиратися саме через е, щит мани, тому що зараз мені здається, що урону майже не буде. Ну, зараз побачимо, як це буде працювати. Е, знову ж таки, сімдесят п'ятий рівень ми проходили за чотири хвилини. Ми просто з вами взяли, щоб е, більше бити монстрів. Е, тому що нас більше цікавлять саме монстри. Так, дивимося. сімдесят один. Резисти, ну, якщо будуть ліпші речі, то можна дібрати і більше. сімдесят один нас влаштовує. Тим паче, що парагон у нас не повний, друзі, тому за рахунок цього ми і не можемо дібрати з вами наш інтелект. Парагон у нас двісті двадцять, був би вище, можна було б трошечки розкинути ще додаткові поінти і е, якимось чином просто посилити свого персонажа ще. Але п'ять відсотків то не страшно. Е, в чому була ідея? Дивіться, так як на рукавицях ми використовували амулет Лакрана, він нам не супер потрібний. Ми взяли з вами трошечки іншу силу, яка буде наносити е, додатковий урон е, по монстрах е, від цих хаотичних е, вибухів. Е, так як е, нічого з предметів корисного ми взяти не можемо, тому що там аспекти, які ми і так використовуємо на речах, ми взяли той аспект, що знаходиться в нас на кільці, тому що його можна взяти. Кільце Тальраші ми не можемо взяти, тому взяли кільце те, що на ці вибухи енергії. І таким чином взяли сили, щоб вони викликали також хаотичні ці вибухи і посилили їх трошечки за рахунок того, що взяли ще дві сили, які їх посилюють. Для чого? Цей персонаж, він в основному добре змагається з босами, тобто з поодинокими цілями. Ця збірка, ну, її ціль, в принципі, і на звичайному режимі, і на хардкорі була раніше в тому, щоб проходити саме босів. Якщо у нас не було збірки через, е, через гідру до дев'ятого сезону, то ця збірка чудово в нас виконувала е, завдання, щоб проходити босів.
А, а ми її посилили, але вона була не дуже сильно е, потужною саме в змаганні з монстрами. Тому, е, так як з босами вона змагається в нас більш-менш нормально, е, ми її посилили для того, щоб вона нормально себе почувала з паками монстрів. Тобто, грубо кажучи, ну, наша ціль була посилити її саме для монстрів, а не для босів. От і все. Так, ну, скажімо так, що бачу, що в принципі виходить в нас непогано. Побачимо, можливо, ми навіть можемо використовувати ті сили, що були. За три хвилини дійшли з вами до боса. От на босі має це бути все нормально. І поганий абсолютно випав бос, е, той, якого ми будемо довго дуже бити. Не дуже сильно полюбляю я цього боса, якщо чесно. От саме по цій причині. Ми б його вже з вами пройшли, якщо б це був інший бос. Е, все-таки потрібно буде якось перекрити наші супротиви, бо не вистачає. Все одно не вистачає. Ми можемо зараз з вами це зробити одним зіллям, щоб не було таких ситуацій. Тому що начебто п'ять відсотків, але ці п'ять відсотків вирішують, як ми бачимо, що не можемо встояти на жодній атаці, доводиться від всього тікати. Так, ну пройшли б десь приблизно по часу за три тридцять, а так виходить, що не пройшли, бо померли. Е, ну, давайте спробуємо трошечки іншу тоді комбінацію. Так, спочатку перекриємо наші стихії, це сто відсотків, що нам потрібно зробити. Е, купуємо, купуємо, купуємо що? Купуємо ось це прекрасне зілля, десять нам вистачить і відразу його використовуємо, щоб перекрити наші стихії. От, тепер буде сімдесят п'ять по максимуму. Так, це все не цікаво, це все дурниця. І що ми можемо зробити? Давайте тоді тридцять секунд це геть мало. Що ми можемо з вами зробити? Базові навички ми не використовуємо, це дурниця. Давайте спробуємо з цими силами, щоб наші основні навички били.
Візьмемо все взагалі на основні навички. І щось потрібно, щоб відновлювало нашу ману. Через вибухи грати не будемо. Давайте так, щоб... Щоб що? Так. М-м-м-м. Ні, через надсильний урон точно не варіант. Ну, загнаний звір, але ми не будемо так сильно витрачати наше ХП. Давайте спробуємо ще ось так. Можливо, вийде краще. Якщо зараз буде закінчуватися наша мана, то візьмемо, мабуть, інші руни. Нагу Ом. Не супер класний вибір. Потрібно буде взяти нагу, нам не Ом, а нагу, нагу Люм. Так, і ми втрачаємо від червоненької сили. А ну почекайте. Дуже сильно втрачаємо від ось цієї сили. Ну, давайте спробуємо от посилити виключно основні вміння. Ось так нехай буде. По часу все одно буде зараз все видно, в принципі. Наша ціль знайти якісь хороші сили для основних наших вмінь. Так, зараз буде цікаво, що у нас буде з нашим ресурсом. Чи буде він закінчуватися? Так, ресурс закінчується майже в нуль. І не відновлюється. Це досить погано. Урон в нас є, але тепер ми дуже погано з вами б'ємо. Тому що закінчується ресурс. Руна Ом нам максимально не корисна буде. Так, давайте звідсіля вийдемо, але хотілося б от таким чином і грати. Що ми можемо з вами зробити? Ми можемо взяти з вами інші трошечки штани. Тому що руну Ом також не хочеться забирати, щоб не ставити руну Люм. Ми можемо взяти ось так. Приберемо подвійний урон від блискавки. Нам потрібно бити частіше. Нам потрібно, від... щоб відновлювався дуже швидко наш ресурс. А блискавка нехай собі б'є один раз, ну, скажімо так, нормально, нічого страшного.
Нам потрібно спіймати рідкісний афікс на наш ресурс, щоб відновлювалася скоріше наша мана. А він поки що щось не ловиться. Ну, це класична історія, в принципі, куди дівається весь ресурс потім цей маревіт, коли ми з вами куємо предмети в нашого коваля, що постійно не щастить. Нам хоча б спіймати два рази. Або нехай буде шістдесят відсотків. Ні, ну шістдесят відсотків це ні про що. Нехай буде шістдесят відсотків. Спробуємо нагу, нагу, нагу. Так, є в нас нагу і спробуємо люм. Десь в нас є прекрасна сила, яка нам... До речі, нагу люм, почекайте. Ми ж можемо за кожне створіння відновлювати з вами ресурс, якщо не помиляюся. Ну зараз. Дає бонус за кожного активного, за кожне активне створіння. О! Ось це нам потрібно. Давайте тоді через руну С. Та, що в нас на вовків. А так ще спробуємо. Трошечки змінили нашу е, ротацію. Ну, не ротацію, варіацію збірки. Спробуємо ще раз сімдесят п'ять. Якщо ні, то візьмемо е, з вами руну люм і будемо так тестувати. Ну, ідея в тому, щоб бити якомога сильніше нашими основними навичками, тому що в нас тут наносить урон саме ось це вміння прекрасне. Е, наша ціль е, якомога більше е, наносити їм урон. Так, і бачимо, що не можемо ми без цієї сили, тому що не відновлюється наш ресурс нормально. Хоча, хоча... Хоча його постійно вистачає, щоб наносити урон, друзі.
Е, в нас хоча б це вміння сіреньким не підсвічено. Тобто ресурс постійно закінчується, але урон ми наносимо. Але все одно погано. Потрібно прибирати силу, та, що забирає в нас ресурс, хоча вона дає плюс сто до нашого ресурсу, або щось робити з нашими все ж таки штанами, щоб відновлювати його е, значно скоріше. Щоб всі загартування потрапили саме на нього, нам потрібно. Слухайте, ну майже немає ситуації, що ми не наносимо урон від е, нашого цього вміння. Тобто ресурс закінчується, але ми постійно його відновлюємо. І таке враження, що нам навіть його більш-менш вистачає. Але е, за рахунок того, що мана не відновлюється, ми не можемо з вами нормально використовувати ті бонуси, що ми пообирали. Виходимо звідси. По часу бачу вже, що буде те ж саме, в принципі. Що будуть ті ж самі три-чотири хвилини. Нам потрібно так, щоб було швидше, а не щоб було так само. Що ми можемо прибрати, щоб не закінчувався в нас ресурс? Ми можемо прибрати ось цю силу, поставити ось так. Я думаю, що це буде логічніше. І давайте з вами візьмемо все ж таки наших е, додаткових компаньйонів, які будуть також нас е, посилювати. Давайте візьмемо Субо. Підемо з вами... Ні, мабуть, підемо е, в ось цей бік. Тут кращі бонуси в нас. Ось так. Щоб на двадцять п'ять відсотків більше критичного урону. А Райхара не хочу, хочу взяти ось цю штуку, щоб було ось так і ось так. Ось це буде прекрасно, я думаю. Так, ну і спробуємо. Ну, з компаньйонами буде в будь-якому випадку ліпше. Але нас все одно цікавить трошечки інший час.
Хоча б там хвилини там дві з половиною або, ну, е, до трьох хвилин. Щоб ми проходили з вами сімдесят п'ятий, тобто знайти, знайти якусь оптимальну комбінацію цих сил. Оптимальна комбінація поки що, друзі, це використовувати щит мани і не морочити собі голову, як то кажуть. Так. Ну і бачимо, що саме та навичка забирала в нас е, всю ману. Прекрасно. Але руну С ми взяли з вами не дарма, тому що руна С нам дає можливість е, створювати вовків, а так як ми постійно використовуємо ці вміння призову, тобто використовуємо наші кінжали, е, використовуємо ультимейт, щоб створювати е, цих компаньйонів додаткових і використовувати ці кінжали, то ми, виходить, з вами постійно знаходимося з бафом до урону. І постійно в нас вистачає тепер нашого ресурсу, що прекрасно. Слухайте, ну ось ця пасивка «Загнаний звір» працює також непогано. Якщо порівнювати з тією пасивкою, що ми обирали з вами на щит, мені здається, що працює досить непогано. По часу поки що мені все подобається. До речі, що там з нашими супротивами? Чудово, супротиви ми з вами перекрили. Щоб не було проблем з босами. Це мені подобається. Слухайте, ну непогано себе почуває наш чарівник, по суті. Більш-менш нормально ми його зібрали. Поки що мене все влаштовує. Е, я думаю, що комбінація зі щитом буде ліпшою, якщо викрутити е, е, наші штани на максимальний ресурс, е, ніж на блискавку. Я думаю, що буде навіть веселіше, але мені, в принципі, і так до вподоби те, що в нас вийшло. Хоч щось нормальне, скажімо так, вийшло, що може наносити урон. Так. І дивимося, що буде в нас на босі потім. Так, три хвилини дійшли до боса.
Досить швидко. І три хвилини боса пройшли. Слухайте, ну ось такий варіант мене більш-менш влаштовує. Тобто по силам бачимо, що е, все ж таки залишаємо ось цю прекрасну силу, беремо сили, е, щоб посилювати основні вміння. Цю силу не беремо, тому що урон посилюється на сто відсотків від основних навичок, але ми втрачаємо двадцять ресурсу, і це працює шість секунд. Тобто що шість секунд ми будемо втрачати ресурс. Цей бонус може стакатися, тобто урон може стакатись, але не відновлюватись. Тобто ресурс ми відновлювати не зможемо. Сенсу з того, що наші основні навички будуть наносити більше урону, якщо ми їх не зможемо використовувати, ну, мало, я б сказав. Тому будемо використовувати ось таким чином, тому що це нам не заважає, тобто використовувати якісь основні вміння, щоб наступне вміння наносило більшу кількість урону. Друзі, якщо це відео вам сподобалось, можете поставити вподобайку. Будемо далі тестувати персонажів. Якщо не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео.